Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуками ц і ці. Послухайте. Цоки, цоки, цокопиця. Це цапок йде до водиці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. А допоможе нам в цьому цапок. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за цапком. Цоки, цоки, цокопиця, це цапок йде до водиці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Зараз трошки швидше. Цоки, цоки, цокопиця, це цапок йде до водиці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. І дуже швидко. Цоки, цоки, цокопиця, це цапок йде до водиці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому цапку дуже сподобалось. До побачення!